Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Вас вітає майстер виробничого навчання Чепа Олена Анатоліївна. Тема нашого сьогоднішнього уроку на виробничій практиці – формування керамічних виробів способом шлікерного лиття. До вашої уваги пропоную переглянути відео, на якому ви побачите увесь процес роботи над формуванням керамічного виробу. Прошу звернути увагу на те, що відео зняте не на підприємстві, а у домашніх умовах. Звісно, на підприємстві все проходить більш швидше і в інших об'ємах. Одразу хочу, щоб ви згадали попередні теми, які ми з вами проходили, а саме приготування шлікера. На відео буде представлений виріб, котрий складається з трьох окремих предметів. Це горщик з ручками і кришкою, які заливаються всі окремо. Ви вже згадали, як приготувати шлікер до роботи. Його обов'язково треба збити, щоб він був рідкий і однорідний, і у сухі чисті форми ми починаємо з вами заливати жидкий шлікер. Обов'язково форма повинна бути сухою і чистою. Щоб залишки сухого шлікеру не потрапляли у гіпсову форму, обов'язково використовуємо сіточку. Усі предмети горщика заливаємо окремо і не боїмося налити зайве, бо його завжди можна зрізати різачком. Ручечки треба пересушити трішки більше, ніж звичайні наші предмети, тому що їх так легше буде виймати з форми. І після того, як форма набрала нужну для нас товщину виробу, ми зливаємо залишки шлікера. Товщину регулюємо з вами різачком і, як потрібна товщина вже набралася, починаємо розбирати форми. Робимо це дуже обережно, тому що якщо виріб мокрий, він дуже деформується. А в горщичку саме головне – це круг на кришці і на самому горщику, щоб кришка щільно прилягала до горщика. Робимо це, зауважую, дуже обережно, бо виріб сирий і деформується.
Кришечки перетримуємо трішечки довше, щоб їх було легше виймати з форми. Потім сирий виріб зарізаємо. Робимо це нашим інструментом для гончарства. Ви всі пам'ятаєте наші інструменти в майстерні – це петлі або різачок. Ми спрацювали з вами, зарізали наш виріб, шви, робили це обережно, а ручечки, які кріпляться окремо, ми прикріпляємо за допомогою жидкого шлікера. Робимо насічки і на виробі, і обов'язково на ручці. Потім жидким шлікером змащуємо сам горщик і ручку і щільно кріпимо один до одного. Залишки шлікеру пензлем убираємо і таким чином замазуємо шви. Після того, як наш посуд підсох, ми його замиваємо чистою губкою і чистою водою. Посуд, як підсихає, він дуже крихкий, і тому робимо це дуже обережно. Щільно замиваємо шви і горловинку. Потім можна за бажанням глазурувати або кольоровою глазур'ю, або без кольору. Випалюємо у пічці при температурі тисяча двісті градусів. У нас виходить такий красивий горщичок. Дякую вам за перегляд і всього найкращого!